Вітаю усіх глядачів маминої школи. У цій передачі ми дізнавалися, як виховати із сина сильного і адаптованого до соціуму чоловіка та як правильно обирати взуття для вашої дитини. Щасливий чоловік – це той, який вранці із задоволенням іде на роботу, а ввечері з не меншим задоволенням повертається додому. Яку стратегію і тактику вибрати у вихованні сина, щоб у його житті ця формула щастя втілилася сповна? Психологи стверджують, насправді все просто. Щоб бути щасливим самому, треба зробити щасливою свою сім'ю. Щонайменше навчити майбутнього чоловіка не ділити домашню роботу на чоловічу і жіночу. І з радістю підтримувати будь-якого члена сім'ї на будь-якій ділянці життя.
З самого народження вже батьки і родичі кажуть: «Народився хлопчик, народився хлопчик». І тому, я думаю, що підсвідомо починають спілкуватися як з хлопчиком. Кажуть: «Ой, який він гарний, міцненький, який в нього чоловічий погляд». І тому навіть якщо цей хлопчик зовсім маленький, ці риси підкреслюють, і це є дуже добре. І спочатку хлопчика просто наповнюють любов'ю, ніжністю, тобто виховують такі в нього чисто людські риси, вміння приймати любов, вміння виявляти любов. І до року основна роль — це мами виховати розуміння того, що тебе люблять, і вміння виявляти свою любов. І вже аж після 3 років ми починаємо більше наголошувати на дисципліні, на тому, що хлопчик має бути терплячим, що в нього, крім того, що він може проявляти спонтанно свої якісь емоції, бути емоційним, він все ж таки має мати і чоловічі риси.
У дитинстві починають проявлятися відмінності між хлопчиками і дівчатками. Хлопчики ростуть швидше, стають сильнішими і в першу чергу розвиваються фізично. Але тим не менш вони набагато більше потребують ніжності і любові. Якщо мама буде ніжна зі своїм сином, буде спілкуватися з ним, вчити його розмовляти і пізнавати цей новий для нього світ, у хлопчика не буде проблем зі спілкуванням у подальшому. І до того ж він буде рости більш впевненим у собі.
Приблизно біля 3 років на перше місце виходить роль тата, тому що він вчить досліджувати світ в чоловічий спосіб, виявляти такі більш важливі і цікаві для чоловіка справи і реагувати по-чоловічому. І тому поступово мама віддає повноваження вже татові, дідусеві, і вони просто вводять дитину в свій чоловічий світ, і дитина бачить, як чоловіки спілкуються між собою, як вони вирішують проблеми, як вони діляться там враженнями про життя один з одним. І він вчиться бути чоловіком саме між чоловіками. Якщо хлопчик росте суто в жіночому товаристві, мама, сестра, бабуся, вихователька, вчителька, то він просто не бачив, як ведуть себе чоловіки, і тому він не має де наслідувати чоловічу поведінку.
У міру зростання сина мамі доведеться поступитися головним місцем в житті хлопчика татові. У ранньому віці хлопчики починають активно цікавитися чоловічими справами. І дуже важливо, щоб тато підтримав сина в цей момент.
Батько повинен почати з того, що мама вчить дитину любити, а тато вчить контролювати себе, стримувати. Якщо ти вже дав слово, ти його маєш стримувати. Якщо ти вирішив щось робити, ти маєш справу доробити до кінця. І тато швидше виховує не словами, а своїм прикладом. Якщо тато є організований, дисциплінований, він поставив собі якесь завдання на тиждень, він старається це завдання виконати. Хлопчик бачить зразок, і саме краще навчання йде через наслідування. Тоді хлопчик виростає справжнім мужчиною.
Малюку головне знати, що його люблять і приймають таким, як він є. Тому не бійтеся розпестити сина, кажучи йому, що любите і що він найдорожча для вас людина. Однак говорити про це потрібно спокійно, без надриву, кажуть психологи. У тернопільській родині Семенишиних росте синочок з великими блакитними очима, світленьким волосячком і поглядом ангела. Миле хлопченя, з якого має вирости справжній чоловік. Святославчику рік і 3 місяці. Батьки переконані, головне у вихованні – особистий приклад. Ірино, у вашій сім'ї синові потрібно показувати завжди приклад. Так вважають батьки, ви, так?
Так, тому що дуже важливо, коли дитина росте в повноцінній сім'ї, і ще з самого народження дитина, якщо брати до 1,5 рочки, дитина переймає все тепло, ніжність, чуйність від матері, а вже після рочку він більше наслідує тата. І навіть такі, ніби здається, маленькі дрібниці, це є дуже важливо для дитини. Ми стараємося при дитині не з'ясовувати стосунки. Це також дуже важливий момент виховання дитини, тому що він повинен бачити тільки злагодженість сім'ї, спокій, добро, ласку.
Святославчик завжди наслідує батька, а його поводження з мамою для малюка школа ставлення до жінок узагалі. Тож маленький джентльмен дарує квіти мамі разом із татком чи не щодня.
Ну, виховання починається саме з таких дрібниць, як подарунок, скажімо, квітів. Де просто син з маленького вже бачить ставлення, як батько ставиться до мами. Ну, я думаю, що він це все буде бачити, коли він підросте, він буде бачити повагу до мами, ну, то в майбутньому, може, і до сестрички, якщо <laughs> дасть Бог. Ну і потім, коли підросте, він буде ставитися до дівчат, до майбутньої своєї дружини.
Як проходять із сином ваші чоловічі будні і свята?
На вихідні ми, коли в нас є час, ми з сином їдемо гуляти в парк, граємося. Переважно він любить грати в футбол, ну, не знаю, може, буде <laughs> майбутній футболіст, бо дуже любить м'яч. Ну, їздимо по можливості на пляж, хоча він ще не купається, але позагоряти. Ну, скажімо, гуляємо, їздимо в село до діда з бабцею, він там все впізнає.
Пані Ірина переконана, життя буяє нюансами, і передбачити їх неможливо. Потрібно поважати дитину, її інтереси та думку, давати можливість самовираження, ніколи не обманювати і вимагати того ж від сина. Це і є ті самі наріжні камені будівель, на яких стоять міцні фортеці, фортеці, в яких живуть справжні чоловіки. Вибираючи взуття для дитини, батьки часто дивляться тільки на зовнішній вигляд і вважають, що цього достатньо. Часто через неправильний вибір взуття у дитини можуть виникнути проблеми з ніжками.
Коли батьки неправильно вибирають взуття, виникнуть можуть такі проблеми, пов'язані з деформацією ніжок, а саме стопи. Тому якісно підібрано і підігнане взуття запобігає деформації стопи, а саме виникнення таких деформацій, як плоскостопість. В подальшому плоскостопість, наприклад, вона може прогресувати і загрожує до більш серйозної деформації стопи. І до деформації вже підключається кісткова, м'язева система.
Перше взуття для малюка – це пінетки. Ці маленькі м'які черевички підготують дитину до носіння взуття серйознішого. Крім того, вони фіксують гомілково-ступеневий суглоб і підтримують щиколотку, що важливо для розвитку. При виборі взуття для малюка перше, що потрібно знати, взуття з натуральних матеріалів допоможе забезпечити ніжкам вологотепловий комфорт.
Обов'язково взуття має бути якісним, мається на увазі, має бути виготовлено із шкіри або якісного шкірзамінника. Обов'язково має мати вентиляційні такі отвори, тому що ніжка в дитини потіє і особливо влітку потрібно, щоб вона була постійно сухенькою.
Наприклад, німецьке дитяче взуття завжди виготовляється із шкіри, і воно обов'язково має каблучок сантиметр півтора, обов'язково має вентиляційні отвори і обов'язково має супінатор.
Взуття для дитини повинно бути легким і стійким, жорстким, але не занадто. Воно не повинно здавлювати ніжку ані в довжину, ані в ширину, але і бовтатися на нозі не має. У дітей ноги ростуть швидко, приблизно на 1 мм у місяць. Підбираючи взуття, стежте, щоб його довжина була приблизно на 7 мм довша, ніж потрібно. Тоді воно прослужить вам.
Ну, підошва бажано, щоб мала трошечки підйом, тому що в подальшому може знижуватися склепіння стопи, що приводить до плоскостопості. Звичайно, що краще, щоб дитяче взуття було обов'язково з маленьким каблучком і з невеличким підйомом.
Для маленьких дітей не рекомендують взуття з відкритою п'яткою. Вона повинна бути надійно зафіксована. Це забезпечить стійкість. Сандалі краще купувати дітям після 3 років. У дитячого взуття обов'язково повинен бути супінатор, маленький горбочок з внутрішньої сторони взуття. Він допомагає запобігти розвитку плоскостопості, а також допомагає хорошій амортизації ніжки малюка. А у нашій наступній передачі дивіться. Шкільні роки – час чудовий, але не безтурботний. Учбовий процес – велике навантаження на організм дитини. Із атестатом зрілості учень одержує оберемок хвороб. Які недуги чекають на наших діток за дверима храмів знань і як їм запобігти? Вчимося українського танцю, знайомимо діток з рухами, розвиваємо відчуття ритму, виховуємо любов до українського фольклору та до танцювальної творчості.
Ви не можете намилуватися своїм малюком? Хочете залишити пам'ять про дитинство на нашому екрані? Тоді надсилайте фото на нашу адресу: місто Тернопіль, бульвар Шевченка, 17, обласне державне телебачення, передача «Мамина школа» або на електронну скриньку, яку ви бачите на екрані. Чекаємо!